І знову конфлікт у громадському транспорті Івано-Франківська. Цього разу між учнем та водієм. Хлопець відмовився платити за проїзд, а водій маршруту номер 44 намагався вивести його з автобуса.
Будеш виходити?
Ні.
Будеш.
Ні. Бо по закону я маю право.
По закону, де оскаржуй це собі по закону.
Ні. Ні.
Зрозумів?
Ні.
По закону.
Це ваші проблеми. Бо я мені видали.
Сину, ходи сюди.
Ні. Я.
Давай виходь і не тримай сюди знову автобус.
Ні.
Як з'ясувалося, хлопець на відео не школяр, а учень ПТУ. Був переконаний, що має право користуватися громадським транспортом безкоштовно, оскільки мав учнівський квиток. Ані водія, ані пасажира у цій ситуації перевізник ДЗОВ «Корида Транс» не захищає. Інженер з охорони праці Олег Стахів погоджується. Зіграли емоції, і водій поступив не зовсім коректно, але й дії хлопця не виправдані.
Тут якогось такого хамського чи чогось такого незрозумілого не було. Але мені здається, що можна було воно якось правильніше вирішити. Хоча після цього всього приїхав значить, людина, яка закріплена за цим автобусом, і взяв цього учня, йому бажання написати скаргу і заяву, значить, на московський, на Бельведерський, вибачаюся, значить, в відділі поліції. Факт тому, що, значить, наш чоловік зайшов в приміщення, вийшов за цим хлопчиною, а хлопчини вже не було.
Відтак перевізник додає, учнів ПТУ возити безкоштовно не зобов'язані, бо у рішенні виконкому від 6 жовтня 2016 року йдеться лише про перевезення учнів загальноосвітніх шкіл. І тут виходить колізія.
З цього року вже видано учнівські квитки за роз'ясненням департаменту освіти, також учням ПТУ, які до моменту отримання повної загальної середньої освіти по факту становляться учнями. Для вирішення взагалі повністю ситуації з перевезенням пільгових категорій, зокрема учнів шкіл, учнів ПТУ, потребує додаткового вивчення.
Ситуація із пільговим проїздом, нарікають перевізники, взагалі проблематична, ба навіть критична. Пільговики – це майже половина франківців, 48 тисяч пенсіонери, 42 – інваліди, чорнобильці, афганці, учасники бойових дій, атошники, плюс 25,5 тисяч учнів. Відтак перевізники працюють на межі, а невдовзі взагалі можуть не виїхати на маршрути.
Наше підприємство з останніх просто сил тягне, чесно вам скажу. Питання, наскільки актуальне на сьогодні, що навіть кричуще би сказав, питання в неділі-10 днях вирішення. Тобто, якщо не буде вирішення, грубо кажучи, от сьогодні у нас 10 число, цього місяця цього питання не буде вирішення, то березень місяць я не гарантую тому, що маршрутів з 12, а можливо і ціле місто просто призупинить свою діяльність. Будемо вимушені піти на якісь, і кажуть, хоча цього ми не хочемо.
Щодо інциденту з учнем, перевізник каже, на цього водія раніше не скаржилися, тож обмежився лише усним попередженням.